Поблизу Черкаського національного університету черкаські науковці зустрічають дніпропетровських. Окрім студентів та викладачів цього навчального закладу, дніпропетровців ждуть представники ЧДТУ, Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини та двох черкаських коледжів – економіко-правового та бізнес-коледжу. Зустрічають хлібом-сіллю та відразу ж рушають на переговори. Адже на часі важливе питання – обговорити спільні наукові проекти та домовитись про співпрацю.
І обмін досвідом, і протокол намірів буде складено, будуть підписані угоди між вищими навчальними закладами Черкащини і Дніпропетровською національною металургійною академією.
Віра Бойко – викладач хімії. Потребу у реалізації наукових проєктів знає з власного досвіду.
У мене є багато розробок, ну, скажімо так, не розробок, а напрацювань в плані переробки від відходів Черкаського відкритого акціонерного товариства «Черкаське хімволокно». Хімволокно вже не діє кілька років, а шлами лежать і забруднюють на оточуюче середовище. От в цьому плані в Дніпропетровську теж є багато таких самих спільних проєктів, і нам би хотілося обмінятися думками і виробити якісь плани на майбутнє. Точок дотику дуже багато.
Черкаські освітяни переконані, встановлення наукових зв'язків між черкаськими вишами та Дніпропетровським національним гірничим університетом відкриє друге дихання багатьом нереалізованим проектам.
Дуже цікава пропозиція від гірничого університету стосовно створення бізнес-інкубатору для того, щоб науковці, які створюють науковий продукт, але не завжди є добрими менеджерами своїх ідей і просування на ринок новацій, які вони пропонують, наукових, безумовно потрібні менеджери, фахівці, які знаються в цій справі.
В результаті зустрічі черкаські науковці домовилися про наукову та педагогічну співпрацю. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.